Рідко коли відставка міністра чи силовика викликає публічний резонанс. Сьогодні ми будемо говорити про відставку Валентина Наливайченка, про місцеві вибори. В ефірі в об'єктиві я, Андрій Скоп. Гостями нашої студії є Андрій Білоус, депутат Львівської міської ради, член групи «Народний контроль» і головний редактор е, Гал-Інфо сайту е, Віктор Шаповал. Е, от відставка е, Наливайченка, от, Вікторе, почнемо з тебе, е, медійно, як це взагалі виглядало?
Можливо сказати, ну так, до певної міри, що спершу дещо несподівано було, так? Хоча, ну, були попередні вже такі розмови, так, перед його відставкою, вже починає, починає під, під Наливайченком, так би мовити, крісло хитатися. Але потім ця історія почала набирати швидко темп, так? І, ну, був загалом несподіваний фінал. От, і медійно це виглядало так, що, ну, чергово підтвердилася ця наша схильність української політики до візантійщини. Тобто, начебто, начебто, от ми говоримо прозорість, відкритість, зрозумілість, щоб, щоб начебто є тиск громадськості через громадські організації, а, а однаково, ну, наші політики, коли доходить до якихось практичних, ну, втілень цих принципів прозорості, так, вони все одно скочуються в ту візантійщину, в ту традицію, от з тої колії, ніби попередньої політики, от, ну, вибратись не можуть.
Поясни, не всі, можливо, розуміють, що таке візантійщина.
Ну, тут, тут,
От, може, кілька слів поясни е, нашим глядачам.
ну, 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 це, це така політика, яка, так би мовити, закорінена в Візантії, коли оці всі рішення, це, це результат всяких таких домовленостей вузького кола, кола людей, але ці рішення стосуються великого широкого, ну, суспільства, ну, великих громад. І, а, і вони, ну, до, до кінця не зрозуміли. По суті, ці рішення вкидаються зверху, нав'язуються, і нам ніби як залишається тільки при, прийняти їх і, ну, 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 ясно відрефлексувати те, що ми зараз і робимо. І от, отак це приблизно сприйнялося. Так? Ну і найгірше це те, що ніби далі продовжується, ну, ми, що ми, ну, усвідомили, що далі, ну, високі посади, зокрема в правоохоронних органах, залишаються, так би мовити, розмінною монетою під час політичних торгів. Хоча скільки було розмов, що, ну, давайте домовимося, оцей правоохоронний безпековий блок виводимо з цих домовленостей, хай там працюють професіонали, отут ми воюємо, отут ми намагаємося якісь нав'язувати сам свої правила для суспільства, свої якісь шляхи розвитку, а оце от залишаємося. Ні. Ну і по Наливайченку оця штука, ну, ще раз підтвердилась, так? Е, яка була перша реакція? Ну, що, що ми побачили, так? З'являється інформація про можливу відставку Наливайченка, Основні політичні, політичні, політичні гравці висловлюють свою позицію. Ні, ми підтримуємо, тут Порошенко щось тут. І раптом через два дні ті самі гравці кардинально змінюють свою позицію. Чому це зробили? Це не зрозуміло. Ну от Єгор Соболєв пояснює позицію від Самопомочі. Так, ми, до нас прийшов Наливайченко на фракцію, щось там розказав, і ми ухвалили таке рішення. Ну то що він розказав вам таке? Ну то поясніть, чому так кардинально? І відповідно зразу, да, Садовий, Садовий виторгував якісь собі посади. Так? Потім з'являється... Ну, ви, ви...
Ну, про це публічно, принаймні, було озвучено, так.
Так, але це виглядає справді на якусь спецоперацію, побачили телефон і так далі. Але оскільки, розумієте, оскільки практика така дуже поширена, ну, то я, я вважаю, що ну, суспільство, ну, українці, ну, схильні в цьому вірити, так, бо так все відбувається насправді. Ми потім через деякий час бачимо, що справді от є якесь рішення, і люди, які, так би мовити, долучились, ну, проголосували за це, чи забезпечили голосами це рішення, вони потім отримують, чи групи, вони отримують потім відповідні посади. Ну, от зараз, ну, єдине, що от як Садовий дуже різко не відреагував, так, зразу і на Фейсбуці. Це, це, що таке на Фейсбуці реагують? Так я це сприймаю як для мене особисто важливе. Це не прес-служба відписала міської ради.
Та там, е, е, Вікторе, там, власне, була історія про те, що Наливайченко, власне, на своє день народження був у Львові. І, власне, вони зустрічалися з Андрієм Івановичем Садовим в тюрмі Налонського, і там в них була, очевидно, якась бесіда. Андрій, чесно скажу, після перемоги Революції Гідності було багато відставок, але чесно скажу, що вперше люди почали обговорювати відставку Наливайченка. Публічно, тобто люди між собою питали, а чого його відставили, за що його відставили. Для людей було взагалі незрозуміло. Скажу відверто, мене так само дзвонили і мої родичі, і знайомі, кажуть, а, а за що його відставили? І чесно, я не зміг пояснити.
Ну, те, що казав, тут спочатку то ніби несподівано було.
Так. Ну, насправді, насправді, ви почали свою програму з того, що сказали, що відставки силовиків не викликають резонанс.
Так.
Насправді завжди викликають відставки силовиків резонанс, тому що уявлені звичайного українського громадянина, кожен, хто працює в якійсь спецслужбі чи в силовому відомстві, має біля себе течки з компроматом, який він обов'язково скористається в подальшій політичній боротьбі. Тому насправді, перше, на таку відставку завжди реагують небожителі, провідні політики, бо вони за це хвилюються. Так само це не байдуже і звичайним громадянам. Нагадаю вам, що відставка Яреми теж мала великий резонанс. Спочатку, як вона готувалася, як формувалася громадська думка, які з'являлися, з'являлися інформаційні приводи. Тобто люди на таких посадах, як генеральний прокурор, керівник Служби безпеки чи міністр внутрішніх справ, це ясно, що це є впливові політичні гравці, особливо в той час, коли країна веде війну, чи як там називається антитерористичну операцію. Тобто силовики в таких умовах завжди будуть ну, особливі, до особливої уваги. Крім того, згадаємо, що навіть ми, ми все-таки живемо в, в, в парламентсько-президентській республіці, але за останній час все-таки роль президента набагато вища, ніж би це мало бути передбачено Конституцією, тільки через те, що він є верховний головнокомандуючий і ми ведемо антитерористичну операцію. Тобто силовий блок в сучасних умовах є е, дуже важливий. І ясно, що такі е, помітні представники, як Наливайченко, його відставка не могла пройти непомітно. Тобто Ясно, що вона готувалася. Ґрунт готувався, це тільки вона може виглядати телеглядачам в телевізорі, що це відбулося в один момент. Очевидно, що ситуація назрівала, напевно, є якісь причини, про які ми не, ніколи не, не дізнаємося. Все-таки президент став президентом вже на той момент Наливайченко був керівником ес бе у, тобто він вже очолював, тобто фактично ми не можемо сказати, що він обіймав цю посаду завдяки позиції президента. І це означає, що президент, президента він перестав влаштовувати. Чому так сталося? Ну, будемо шукати відповіді разом на це запитання.
Що думають львів'яни про відставку керівника Служби безпеки України Валентина Наливайченка у сюжеті наших журналістів?
Наливайченко? Президенту кому? А кому ще міг не вгодити?
Я думаю, що він наступив на мозоль Порошенку.
Порошенко кому більше. Я думаю, що ніхто то не буде знати. Куми, свати.
Кому, як не кому, то ви самі добре знаєте, хто над ним стоїть, кому він підпорядкувався. Ну, то що тут говорити? Тим більше чотири його замісники одночасно були звільнені.
Я думаю, що президенту, скоріше всього, президентській команді.
Я думаю, що самому президенту не вгодив, бо він не в його команді, скоріше всього.
Я думаю, що він заполітизувався на своїй службі. Тут, тут не йдеться про те, кому він не вгодив. Він просто собі не вгодив. Служба повинна бути поза політикою, а він все-таки від удару, і там тягнуться хвости і до Фірташа. І це вже, так би мовити, ото він сам себе спалив таким чином.
Я думаю, что человек, который начал вскрывать то плохое и то неправильное, которое творится в нашем руководстве, в нашем, ну, в нашем парламенте, можно сказать, в нашем бизнесе, в нашем все, не, неправильной подходе к руководству страны. Поэтому, я думаю, он скры- начал скрывать самое плохое.
Ну, важко сказати. Напевно, є конфлікт між адміністрацією президента і Службою безпеки. Мені здається, там якісь е, такі політичні ігри, і чим вони закінчаться, я не знаю.
Колеги, я чесно вам скажу, я мав е, таку нагоду заводити Валентина Наливайченка у кабінет голови ес бе у України під час, після перемоги Революції Гідності. Тобто наша сотня стояла на охороні, власне, ес бе у, і тобто я один з тих, хто перший зайшов в кабінет.
Е, І про те, що казав Андрій, про те, що Валентин Наливайченко був одним з тих, хто був призначений після перемоги Революції Гідності, і він не асоціювався, власне, з людиною президента України Петра Порошенка. Е, Вікторе, це є зачистка?
Ну, це, що він асоціювався, це його і згубило, таке виглядає. Ну, тому що, по суті, виглядає, що от, нашому президентові, ну, для нього при, при, при кадрових призначеннях, ну, це вже, очевидно, зрозуміло, дуже важливо це, ну, от елемент відданості, так, що це своя людина, так називають, ну, наскільки я це розумію, так, от, от це можна довіряти. Професіонал, так, обов'язково, але от, дивіться, ну, залишається, по суті, один силовик, це міністр ем ве ес, так, який от, ну, начебто псує картину ще, от, людей, яким президент от поставив, на них спирається, довіряє, і, відповідно, він від них очікує також, ну, такої, ну, не те, щоб е, беззаперечної виконання його завдань, але, ну, такої відданості. Відданості, яка виникає, ну, саме тоді, коли ти розумієш, що ця людина тебе поставила на посаду, і ти її ніби от зобов'язаний. Ну, і подивимося, як от зараз президент, якщо, ну, ми, і ми бачимо далі зараз от, вибори місцеві, так, знову ж таки, Яценюк, Народний фронт, Порошенко партія, об'єднатись, не об'єднатись, їм треба вирішувати. Мовно кажучи, якщо вони не домовляються про блок, то зрозуміло, що це, ну, очевидно, слід будемо очікувати і зміни міністра ем ве ес. І тоді, по суті, президент, по суті, ключові силові посади в країні, це вже будуть так його люди. І він ніби абсолютно тоді бере на себе цю всю відповідальність щодо силового блоку. Але я також погоджуюся тут, що, ну, ми ніби як знов е, вертаємося на те саме коло, так? От ми говорили, президентсько-парламентська, парламентська, президентська. Тоді ми вже, коли за Кучми, за Кравчука, ми сто разів обговорювали, що у нас замість того, щоб було два центри влади, виконавська і законодавча, ну, я маю на увазі, от, два сильні центри, у нас знов три, три, три є якісь, от у нас є такі напіввиконавська чи невиконавська президентська влада, так?
Два сильних центри влади. І постійно перетягування.
От, і, і, який в неї інтерес? Покласти на всіх відповідальність, а дивіденди політичні всі собі загарбати, розумієш? І, ну, це, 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 це складно, це, це, це є фундамент для інтриг, для, для о, таких кулуарних домовленостей і так далі. І, ну, в принципі, це дуже, по суті, ну, <laughs> щоб так от в умовах трьох центрів це вимагає певної культури політичної кваліфікації, щоб ефект, тобто ефективність політики публічної знижується. Насправді це складна схема з нашими амбіціями наших політиків.
Але я відкрито кажу, Віктора, знаєте, от Андрій говорив про парламентську-президентську, президентську-парламентську. Я відверто вам скажу, я знаю кількох людей, які мають диплом юриста, і вони точно не знають, яка ми, яка ми республіка, чи парламентська, чи президентська.
Ну, це те, що говорить Віктор.
Ну, я ж кажу, розумієш, що це...
Тобто люди не запуталися просто.
Ні, ну чому ж, але ми виходимо на яку тут ширшу дискусію? Нема чітких правил. Коли нема чітких правил, це, це що дозволяє? Це дозволяє грабувати країну один одного, тому що правил немає, правила не усталені.
Знаєте, перепрошую, я...
Хтось каже, та ти мене пограбував. Він каже, ні, я тебе не про це, по закону все.
Нас не виписували.
Я, я, я вас переб'ю ліричним таким відступом. Я от десь буквально кілька днів тому е, переглядав фотоальбом з часів ще Помаранчевої революції, і така велика сцена, велика фотографія з Майдану. І я подивився зараз на, на, на тій сцені всі ті самі, що зараз є при владі. Тобто це було е, п'ятнадцять років тому, не п'ятнадцять, одинадцять років, одинадцять років тому люди залишилися ті самі.
одинадцять років тому.
І весь час вони займаються тим самим. Вони перетягують канат влади на себе, канат цих владних повноважень. Міняються місцями, сьогодні він на одній посаді, завтра на іншій, сьогодні прем'єр-міністр, завтра якийсь міністр, голова парламенту. Це... Але постійно відбувається той самий процес, якомога більше влади взяти у свої руки. Тобто це є вічний двигун української політики, боротьба за владні повноваження.
Але чому? Тому що далі влада гарантує надприбутки, по суті, цій країні. Вона дозволяє, по-перше, захистити те, що ти вже тут, ну, скажімо так, ну, умовно, ну, заробив, скажімо так, чи там нажив, таке слово, так? І, а, і примножити це. Це, по суті, влада це з нас гарантує. Тут, тут без влади це все, ну, подивіться, от люди втрачають влади, так, ну, там вся ця, ну, скажу так, зграя Януковича, якщо, ну, бізнес під ризиком, треба продати, швидко втекти і так далі, і так далі. І це штуки, ну, до речі, тут знову ж таки можна вийти на таку тему, що я не пригадую, хто, не було таке дослідження, це робив чи, чи якась міжнародна структура, не буду казати це, але от дослідження, і вони виявили, вони поставили собі за мету виявити ознаки розвинутих держав. Так, ну от виявимо ознаки, і що зробити? Всім рештам державам нерозвинутим треба сформувати ці умови, дотримуватися, і це дорога вперед до світлого майбуття. І от серед цих ознак дві, які я пам'ятаю, це насамперед громадський контроль за силовими структурами, те, чого в нас, власне, немає. Так? Тобто це ж, ну, це ж широка в нас проблема, там ес бе у, міліція, от, громадський контроль. Плюс це бізнес, який не зникає після того, як змінюються власники.
Влада як міняється.
Так, як міняється влада, так, от він не зникає. І власники, от бізнес створений бренд, і він, і він працює.
Це гарна, цікава характеристика.
Тобто, ну, там беремо, там, я не знаю, Кока-Колу чи ще якісь фірми. Тобто, от, є там капітал, це, і він працює. Міняється, продається, власники, влада, але це працює. Тобто, але це про що говорить? Що люди, бізнесмени, політики в тій країні, там, представники громадського суспільства, вони домовляються про якісь, ну, прийнятні спільні правила гри, які є непорушними, так? От непорушними.
А стосовно громадського контролю, то я звернув увагу у звіті президента, у виступі перед парламентом, він сказав, що найефективніше працює е, Міністерство оборони, бо там залучені представники волонтерського <laughs> корпусу. Там, тобто там, де з'явилися волонтери, там, де з'явилася громадська самоорганізація, там відразу зростає ефективність, тому що е, збільшується прозорість, е, збільшується відповідальність, тому що люди, умовно кажучи, відповідають за ті кошти, які вони збирають в, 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 ну, в меценатів, грубо кажучи.
Там, де, там, де влада не допускає представників громадськості, як ми, наприклад, це бачили в випадку з податковою адміністрацією, яка у Львові хотіла поставити керівника, провела конкурс, а потім і забула про нього і тихенько якимось там закулісними способами призначає когось на ці посади. Все, тут прозорості нема. Але слава Богу, що після, після Майдану е, ну, така, така вже у нас настільки активна громада українська, що такі речі вже проходять все важче і важче. І я думаю, і далі це буде тільки наростати. Тобто громадський контроль за діями влади – це, очевидно, один з пріоритетів має бути для нашого суспільства, для його розвитку.
Ну, я прошу також хочу просто докинути слово, що я вважаю також, що от, ця революція від попередньої, на відміну, що все-таки вона стала таким, ну, потужним соціальним ліфтом. Ну, при тому вакуумі цього у нас було, ну, не було цього ліфта, він просто не працював, який витягнув нагору, ну, багатьох людей, ну, цікавих, розумних, ну, далекоглядних, з перспективним мисленням, витягнув догори. Але, ну, от, от мені здається, що їхня от маса, вона от на, на межі критичної. Так, от, чи, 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 чи ці люди розчиняться в тій системі, чи вони все-таки якось трохи деформують і, ну, і цей ліфт ніби як постійно буде курсувати.
Але, але на підтвердження ваших слів скажу, що це дуже відчувають старі політики, скажімо так, старі політичні сили, тому що всіляким способом намагаються не дати цій масі критичній, яка зараз формується, цього громадянського суспільства, через різні механізми.
Ну.
Зокрема, через, наприклад, запропонований закон про місцеві вибори, коли в цьому законі встановлюється відразу кілька цензів. Це є і відсотковий бар'єр, який зріс, порівнюючи з минулим закон, законом, п'ять і сім відсотків бар'єр пропонують встановити законодавці. Тобто, що це означає? Що ті партії, ті зародки нових політичних сил, які з'являються, ті постмайданні середовища, їм просто хочуть не дати можливість потрапити в місцеві ради, щоб не дати можливість цій критичній масі сформуватися і прийти на зміну існуючим політичним силам. Тобто, всілякі, так само там в тому законі запроваджений майновий ценз. Це, грубо кажучи, коли висока, висока застава за участь в виборах, достатньо велика, тобто вона, умовно кажучи, якомусь там, ну, вчителю навіть, чи лікарю, який хоче, ну, наприклад, я говорю, для прикладу, хоче балотуватися, він може бути навіть не, не, не потягнути. Так, бізнесмен собі зможе дозволити заплатити п'ятдесят тисяч гривень застави за участь в виборах. А чи може це зробити, умовно кажучи, активіст, який був на Майдані, який провів там...
Думаю, не може. Чесно вам скажу, я був на Майдані, не, не зможе. <laughs> Там переважно люди, які не мали великих статків, стояли на Майдані. Тобто, ні, ну були люди і бізнесмени. Але, власне, чому я почав програму з відставки Наливайченка? І це дуже, власне, показує оцю всю підлість, на мою думку, влади. Тому що перед його відставкою про питання голосування на Верховній Раді багато політиків і політичних сил заявляли, ми не будемо голосувати, бо нема за що його звільняти. А потім в якийсь момент все міняється. Тобто мінялося навіть не за день, а за години все помінялося.
Які має такі аргументи адміністрація президента до політиків, на вашу думку, щоб політики так швидко міняли свою думку?
Ну, ну це, це, це те, що ми казали, це, це торги. Оце ніби політика у вигляді торгів. Оце, оце, я не хочу вживати слово базар, ну, але це от, от, от вони торгуються. Тобто і <clears throat> зрозуміло, що, ну, що правильно, зрозуміло, але
Навіть торгуються під час війни, під час того, коли міняти керівника Служби безпеки України?
правильно. Ну, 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 ну немає, немає меж, немає меж, немає нічого святого.
Знаєте, оце от вчора я читаю, е, прем'єр-міністр України заявив Батьківщині, що вона має відкликати свого міністра по своїй квоті, міністра екології з уряду.
Тут, е... да, це, оце вже теж.
Тобто, що відбувається? Якщо ти є прем'єр-міністр і ти бачиш, що е, людина не справляється, чи є якісь зауваження, ти не маєш просити по квоті, то означає, що ти вступаєш в торги. Тобто, у нас, грубо кажучи, на найвищому рівні е, говорять, що уряд – це є предмет базару, тому що на певних умовах когось призначають, когось відкликають, що вищі керівники силові держави є предметом якихось торгів, компромісу, ми тобі то, ти нам то, ми знімемо, ми поставимо, поміняємо умовно когось на когось. Тобто, ну, ну, чесно кажучи, сподівалися ми, що після Майдану ця ситуація під, поміняється. Ну, на жаль, на жаль.
Ніби просто от, справа не в тому, що ніби річ не в тому, що ну, не, не можна там звільняти міністрів, так, але претензії, критика повинна бути аргументована і, ну, і, і зрозуміла суспільству, ну, і взагалі передбачати, і, ну, передбачати відстоювання інтересу суспільства, а не, ну, от, от раптом, от, власне, що оця штука, що от в нашій країні часто стаються речі, які, ну, тут незрозуміло, чого вони стаються, тут годі щось передбачити, прогнозувати.
Пригадуєте, пригадуєте, як колись давно звільнили з посади тодішнього, не знаю, хто він тоді був, чи головою ес бе у, чи керівником Ради національної безпеки Марчука. Пам'ятаєте, як йому Кучма написав?
Євгену, так.
Написав «за створення власного політичного іміджу».
Точно імідж.
Тобто це таке враження, що це тоді з підсвідомості прорвалося, за що звільняють політиків. Тобто звільняють або за те, що не, не працює на інтереси того, хто його поставив, або друга причина – створює власний політичний імідж. То, чесно кажучи, я думаю, що Наливайченко під обидві підходить причини, тому що його, напевне, звільнили і за те, що він не був людиною такої команди президента, очевидно, і, напевне, через те, що все-таки в нього почав з'являтися власний політичний імідж.
Е,
Ну, я думаю, що в нього, перепрошую, просто додам, що в нього от бажання робити, ну, власний політичний імідж з'явилося в процесі цього звільнення. Так? Це звільнення, воно ж тривало в часі. Я думаю, що ми так, так виглядало з боку, що йому підкинули. А ти використай цю ситуацію. Ти там, я не знаю, симпатичний, гарний, вмієш говорити, публічний, ритор. Давай, ти ж можеш очолити якийсь проект. От постає питання, який він проект очолив? Новий, старий.
Ну, і ми, ми не забуваємо, що він все-таки був членом партії «Удар». І, ну, чесно кажучи, правда, здивувала поведінка його
Ні, ну, та як удар за нього проголосувало, то я не знаю, що...
колег по партії. Ну, давайте так, до честі не всі. Наприклад, мені дуже подобається позиція Андрія Кота, депутата-мажоритарника з з Львівщини, який не проголосував. Тобто я розумію, я пригадую, що Наливайченко був тут у Львові, і не тільки він з Котом, умовно кажучи, ну, ще не будучи головою Служби безпеки, там, коли він ще був просто членом удару чи в команді удару, тобто коли він брав участь в місцевих виборчих кампаніях, допомагав. Тепер я розумію, що люди не дозволили собі переступити через цей е, такий бар'єр, що як людина мене підтримувала, він, його звільняють, а я маю цей. Тобто до честі, наприклад, Кота і до, напевне, до нечесті інших депутатів від удару, які це підтримали. Ну, бачите, є і люди, які в наш час совість вміють тримати, зберегти.
Дякую. Ми повернемося до студії за декілька хвилин і продовжимо нашу тему. Дивіться нас далі.